Без нього не було б сучасних комп'ютерів. 90 років тому народився американець Джон Еккерт. Він фактично винайшов перший комп'ютер, навчившись зберігати інформацію у пам'яті розроблених ним програм. Паралельно такі технології розробляли і в Україні. Якщо нинішні машини важать лише кілька кілограмів, то один з перших – більше 2 центнерів. Про еволюцію комп'ютерів українського виробництва в сюжеті нашого кореспондента Веніаміна Трубачова.
Приблизно так виглядає сучасний персональний комп'ютер – процесор, монітор та клавіатура. Його зібрали наприкінці 90-х. А ось це електронна цифрова обчислювальна машина – один з перших комп'ютерів, зроблених в Україні. У серійне виробництво його запустили у 1962 році. Таких машин роблять 500, і ось це єдиний екземпляр, який зберігся дотепер. Комп'ютер «Промінь» виконує тільки 21 математичну операцію, але на середину ХХ століття це технічний прорив.
Стирання пам'яті. Завдання набиралось на клавіатурі, ще застосовувалися такі металеві штекери отут, а результат отримували на світловому табло.
Довжелезний та важить сотні кілограмів, а інформацію вводять через пристрій, схожий на друкарську машинку. Це вже спроба зробити перший персональний комп'ютер. І саме його в українських науковців купують американці, щоб дізнатися принцип роботи.
Перший масовий персональний комп'ютер, вітчизняний, нейрон М1. При допомозі комп'ютера обрахування було, автоматизація вимірювань, якісь, ну, наприклад, в промисловості.
Збирати такі комп'ютери починають із 1986-го. Ці машини стояли у лабораторіях та кабінетах учених. Інформацію лазером записували на внутрішню поверхню ось такої скляної колби. Це прообраз сучасних флешок. За цими дверима найбільший та найпотужніший комп'ютер в Україні. Він так і називається – суперкомп'ютер. Через систему охолодження у кімнаті стоїть неймовірний гуркіт. Загалом це як 624 звичайних комп'ютери, об'єднаних швидкісною мережею та обладнаних найновішими технологіями. На цей монітор виводять дані про програми, які зараз виконуються. Здебільшого це розрахунки у галузі хімії, біології та ядерної фізики.
Наприклад, для обчислювання якихось розрахунків ДНК, молекули моделюються, або якісь космічні розрахунки за допомогою програмного забезпечення, яке у нас встановлено. Також ми маємо систему збереження даних розподілену, яка має 6 терабайт даних може зберігати.
У цього українського винаходу інші завдання. Комп'ютер «Скіт» прогнозує природні катаклізми та виявляє родовища нафти та газу. Постійно вдосконалюють машину.
По идее, мы должны были иметь порядка гигабита в секунду для того, чтобы эти самые 100-200 задач исполнять.
А цей апарат створює штучні алмази. Його теж сконструювали українські вчені. Роботу хоч і десятки років, а технології досі актуальні.
Кристаллизация алмаза началась. Я открыл вам свою заветную тайну, и теперь каждый из вас может делать алмазы у себя дома на кухне.
Сучасних комп'ютерних розробок в Україні десятки. Вчені лише нарікають на брак державного фінансування. Веніамін Трубачов, Іван Єрмаков, К1.